Ветеранів і ветеранок Тернопільщини запрошують долучитися до онлайн-навчань та опанувати основи державотворення. Курс під назвою «Громадянська стійкість» складається з п'яти лекцій і охоплює ключові теми громадянської та політичної участі. У програмі «Як ухвалюються рішення на державному рівні, які обов'язки органів місцевого самоврядування та за що відповідає громада». Окремо говоритимуть про місцеві бюджети, економічний розвиток і відновлення територій після війни.
Основна наша місія – допомогти ветеранам швидше інтегруватися у політичне, громадське життя, щоб вони могли відчувати себе у своїй тарілці, коли говорять про ветеранську політику, щоб вони розуміли, як їм можна впливати на прийняття тих чи інших рішень, як зробити так, щоб їхній голос був почутий.
Окрім вивчення структури влади, значну увагу приділять і комунікації. Учасникам пояснюватимуть, як будувати діалог із владою, бізнес-партнерами, працювати з конфліктними ситуаціями та доносити власну позицію через ефективну комунікацію і переговори.
Плюс ми будемо говорити про дуже важливий компонент – інструменти участі і загалом громадський вплив. Ветеранам розкажуть про діючі інструменти участі через консультаційно-дорадчі органи, умовно, це може бути Рада ветеранів, або ж всім відомі раніше інструменти, такі як електронні петиції, громадський бюджет, громадські слухання. Тобто це той інструментарій, який може бути голосом ветеранів та ветеранок.
Спікерами стануть профільні фахівці та діючі тренери. Саме навчання стартує сімнадцятого лютого і проходитиме в онлайн-форматі. Аби стати учасником курсу, потрібно заповнити реєстраційну форму на сторінці Освітньо-аналітичного центру розвитку громад у соціальних мережах. Дедлайн подачі заявок – п'ятнадцяте лютого. Проєкт реалізують у межах ініціативи «Рестарт Тернопільщина», яка також включає форуми, круглі столи, зустрічі з фахівцями центру зайнятості та консультації для військових.